Супровід відомого бізнесмена, я думаю, що більшість навіть і не знали, і не сподівалися, тобто всі їхали на нараду. Вже опинившись там, стало зрозуміло, що це зв'язано з тим приїздом.
Ще розкажіть, е, як буде реагувати мерія на цей випадок по третій міській лікарні, що газета двадцять хвилин написала, там така скандальна ситуація.
Так само, так само, як і на всі випадки, тобто воно є повністю під моїм контролем, зараз є доручення, і на підставі цього доручення відділ охорони здоров'я видав наказ про проведення службової перевірки даних фактів. До перевірки залучаються правоохоронні органи, тобто всі ці матеріали будуть вивчатися. Попередньо ту інформацію, яку отримав я, то не зовсім там все так, як виглядає, як говорив на словах людина,
Так що таке рукою відкусила, нічого не.
Угу.
яка пострадала, так? Але робиться зараз детальна перевірка. Якщо дійсно факти будуть підтверджені, то я сам буду ініціювати покарання тих, хто є, хто є винуватий.
І останнє, що ще можна. По другому Б-класу така нашуміла заява. Що можете сказати? От, ну, хочуть батьки не міняти.
Доходимо, доходимо, я вам скажу, доходимо до маразму. Скоро Верховна Рада буде приймати рішення, що робити з другим Б-класом. Є для того директор школи. Його повноваження призначати будь-якого вчителя, звільняти вчителя. Директор школи несе всю відповідальність за господарську діяльність школи, за навчальну частину. Я єдине, що можу погодитись, так, це те, що е, я вважаю непрофесійні дії директора, якщо допускає до того, що такі заяви гуляють по місту, цим займаються журналісти, це доходить до е, міського голови, до його заступників. Це вже неправильна діяльність якби, директора цього навчального закладу. Але стосовно того, чи там має бути цей класний керівник, чи інший класний керівник, ну, ну абсурд, це саме натуральний абсурд. Ну коли таке було, що хтось колись там вимагав, хто має бути. Інше питання, якби були претензії до даного вчителя, що він неякісно виконує свою роботу.